Слухаймо Святого Євангеліє мир усім. Від Івана Святого Євангеліє читання. Будьмо уважні. Сказав Господь, ніхто не зійшов з неба, крім того, хто зійшов з неба. Той же зійшов і на небо Син чоловічий, що на небі. І як Мойсей підняв змія в пустині, так Син чоловічий має бути піднесений, щоб кожен, хто вірує в нього, мав життя вічне. Бо так Бог полюбив світ, що дав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав у світ Сина, щоб світ засудити, але щоб ним світ спасти. Так Бог полюбив світ, що дав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Маємо сьогодні неділя роздумів перед великим святом Воздвиження Чесного Хреста. Саме тому тематичне Євангеліє ми зачитуємо про місію Ісуса Христа, Сина Божого. Як сказано, ніхто не зійшов на небо, крім того, хто з неба зійшов. Господь Бог воплотився і показав свою любов до нас, до людей. Ми проговорюємо, уявити собі, Бог Отець, бачачи людські характери, Він знав, що біда великій нарузі свого Сина, який воплотиться, стане людиною і пройде земський шлях. Його будуть бичувати, його будуть катувати, бити. І з того всього просто розіпнуть. За що Ісуса розіп'яли? З людської міри. За те, що говорив про Бога Отця, за те, що повів за собою людей. Так взяти на мудрий розум нелогічно. Але у Бозі на загал є великий задум. Задум, щоб люди неначе через вогонь, неначе через терня побачили спасіння, пішли туди, де є правда.
Так отже, насправді, Син чоловічий був розп'ятий, але згодом воскрес. І вознісся, і тілесно також пішов до неба, щоб показати, що Він є Бог. В нашому випадку людському душа хіба сходить, яку ми не бачимо, але якось роздумував сам собі. Глянув, скільки є тарілок, так би мовити, як ми говоримо, супутникових антен, які приймають телебачення. Добре, ну є супутникова антена, а де якісь дроти? Нема. Але телевізор показує? Показує. Добре, підійдемо до ще сучаснішого. Мобільні телефони. Навіть якщо, візьмемо Wi-Fi мережа, де б вона не була, не треба нічого приєднувати, телефон підтягнув. Добре, а ми поза межами дому, хто знає де, і підтягує інтернет з мережі. Добре, повернемося, ми спілкуємося по телефону. Як? Ані дротика, ані трубочки. Давайте підемо далі. Люди дорогі нам є за кордоном. І я чув від одного чоловіка, що коли дружина поїхала за кордон, питає, як вам тяжко, він каже, якби не відеозв'язок, було б тяжко, але так мені нормально. Я кожен день її бачу, мені спокійніше. То не просто фотографія, як спомин. То бачимо живу, реальну людину. Як? Ми багато чого не знаємо. Тож, чому хтось ще, можливо, мав сумніви, що є душа в людини? Є душа, ми не бачимо. І хто його знає, хто зараз поруч на лавочках сидить біля вас, дорогі? Ну, будемо так казати, в такий спосіб для нас зрозуміло. Чи не душа якогось парафіянина чи парафіянинки, яка потребує молитви? Я не знаю, хто біля мене може тут зараз стояти і дивитися на вас. Чи не душа того чи іншого священника, який колись тут служив для людей і зараз теж би хотів сказати проповідь, але він тільки душа. Можливо, хтось сумує за своїми рідними, близькими, хто помер, їх нема. Хтось каже, тату, де ти? Чи маму, чи бабусю, чи дідусю, чи дитинку. Може, вона біля тебе, ми не знаємо. Тільки Бог, Отець дозволив через Сина показати, що життя є, душа є. І щоб показати нам, немічним, як воно насправді є, Він дозволив Ісусові воскреснути з мертвих в тілі, щоб побути ще з учнями і вознестись в тілі, щоб ми побачили, як воно є візуально і намагались зрозуміти вірою. Є дуже багато такого, що ми навіть не уявляємо, не розуміємо, не знаємо. Але основа – Бог є. Душа є. І те, що ви тут є присутні фізично чи при онлайн-трансляції, це є правильно. Бо ви сходитесь на ту точку підзарядки. Тепер друге. Якщо візьмемо телефон, як би він не ловив гарно інтернет, якщо в ньому сяде батарея, то нехай той інтернет як хоче свистить. Але нічого з того не візьмеш. Людська душа теж потребує підзарядки своєї душі. Тобто щось більше взнати, щось більше побачити, більше зрозуміти. Де її взяти? Молитва! Тепер давайте візьмемо знову ж таки з боку техніки. Є зарядні пристрої, які заряджають ваші телефони. Хтось так зекономити вирішив грошей, взяв найпростіше, найдешевше. Прийшло півроку, пішов до майстра, бо щось дуже погано батарея стала. Втратився, бо майстер поміняв цілий акумулятор. Бо, виявляється, була погана зарядка. Хтось взяв якісно саме для того телефону і немає проблем. Нас, людей, має духовно підзарядити спільнота. Тобто ми сходимось на недільні і святкові богослужіння. Це є та нагода щось почути, щось побачити, якщо ти хочеш почути, якщо ти хочеш побачити. Справа не зійдеться тоді, по-перше, коли я йду, бо треба. Бог буде стукати до віконечка твого серця, але тобі треба відкритися. І справа інша. Я йду, бо Господь Бог дасть мені відповіді на інше питання. Я йду, бо хочу отримати якісь певні розуміння від Тебе, Господи Боже. Я хочу підзарядитися. Я хочу отримати все те, що я можу мати з Твоєї волі, прийшовши до храму Твого, Господи. Колись за часів Мойсея, говорить Євангеліє, Мойсей підняв змія в пустині, як прообраз, що колись Бог Отець дасть Месія, який визволить людство від гріха Адама. І так був перший прообраз, що має прийти Ісус, який був розп'ятий, теж піднесений. Щоб пригадати, що завжди є паралелі. Господь завжди підказує через різні, різні, різні моменти, чи ти чуєш його. Якщо ти хочеш, ти почуєш.
Той, хто хоче отримати, той, хто побачив паралель в житті Ісуса і недаремно Його жертву за спасіння людства, то ми, коли упокоримося йому, зрозуміємо, що в житті все набагато складніше і цінніше, аніж ми собі думаємо. Наше життя не є просте. Виявляється, від кожного нашого слова дуже багато залежить. Ну, приклад знову ж таки. Навіть якщо я зараз зайду за ікону Богородиці, але я говорю, ви все одно щось чуєте, щось побачите. Зайдете вранці в соцмережі, на той чи інший сайт, побачите картину. Одна дасть вам якийсь стимул жити, але інша може ввести в тяжку депресію. Одна розмова дасть можливість трошки відпочити, інша ще більше напружитись. І так ціле наше життя від одного до другого. Але найважливіше зрозуміти, що Бог є наша розрада. Не можна занадто бути в тому чи в тому стані. Коли занадто весело, це зле. Коли занадто сумно, це ще гірше. Бо все це, чого занадто, чого забагато, може привести до якихось проблем зі здоров'ям, чи то фізичним, чи то психологічним. І тому ми маємо можливість, тако, знаєте, мати різні, як кажуть в житті, полоски. Десь чорна, десь сіра, десь біла. Ми маємо все це пройти і, так як мобільний телефон, дуже багато ми його використовуємо, потребує зарядки, ми сходимося знову щонеділі і щосвята, щоб почути щось, почерпнути з Євангелія, взяти для себе і вийти оновленими. Комусь може бути затяжко, бо коли заряджається телефон, в якого вже є якісь певні проблеми, то коли ти піднімаєш його з зарядки, чуєш, батарея гаряча. Коли все добре, все добре. Ну, ми мусимо це зрозуміти. Попри те, що мало що бачимо, попри те, що не бачимо всі ті мікрохвилі, які йдуть навколо, які є тут. Попри те все, що ми чогось не чуємо, але ми відчуваємо атмосферу. Ну, ще один приклад. Коли відбувалися з'їзди молоді колись в Чорткові, при Бучацькій єпархії, аніматори організовувались для дітей банси, якісь руханки, така площа, вся в дітках. І діти такі позитивні, світлі, і коли ти стоїш просто збоку, тобі здалека споглядаєш, п'єш каву і так далі, ти бачиш ті потужні емоції, і ти навіть не будучи з ними всередині, між ними, ти не танцювавши навіть тих бансів, ти приймаєш наскільки якийсь позитив, ти не розумієш звідки, але це чудесно. Але натомість, коли проїжджаєш попри місце, де відбулося якраз ДТП, І десь випадково побачиш емоції тих людей, як би тобі не було добре, про що би ти добре не говорив, цей момент простого споглядання тебе зловить заживе. Бо ми є всі люди, бо ми є всі маємо душу. Тому зараз час єднатися, час підтримати одні одних, хто як може, в різний спосіб. І зрозуміти, що Бог є люблячий. Він так полюбив світ, що дав Сина єдинородного. Він дозволив йому пройти крізь ці муки і катування в житті, щоб душі людей, споглядаючи це, вірячи, що Бог є, не загинули. Бо Бог не послав у світ Сина, щоб світ засудити. Ні, Він не хоче, щоб ми були в пеклі. Він не є той тато, який кричить на дитину і каже, я тобі дам, я тобі покажу. Ні, він є той тато, який каже, дитино, сядь, дивись, якщо ти зробиш так, будеш мати такі, такі, такі клопоти. Але якщо ти зробиш так, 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 ти будеш щаслива, в тебе буде все добре. Тепер вибір за тобою. Ну, логічно, що дитина вибере. Саме тому Ісус був з нами. Саме тому наступним святом ми будемо мати Воздвиження Чесного Хреста, роздумуючи над цією подією, щоб повірити, максимально повірити. Не просто я є в храмі, бо треба. Ні, я є в храмі, бо я вірую, Боже, що Ти зараз біля мене сидиш на цій лавочці, що Ти зараз співаєш в хорі зі мною, що Ти біля мене тримаєш хрест, що Ти мені зараз тут Духом Святим підказуєш, що я маю сказати вірним Твоїм. Що Ти, Ісусе, зараз забавляєш моїх діточок у дитячому куточку. Тому будьмо вірні до кінця Богові і багато відповідей на свої запитання почуємо. Але остаточна відповідь буде колись в Царстві Небесному. Та нашою вірою ми ще заслужимо те, про що найбільше тепер молимося. Ми заслужимо таке, ми в Україні. Ми це вимолимо. Основне, щоб наша віра дала ті поштовхи невидимі одні одним, допомога і бажання перемогти. І ми обов'язково це зробимо. Так, це невидимо. Але Господь Бог, здавалося б, свого Сина, якого ми не бачили, бо він тільки духовний, ми побачили. В Бозі вся надія. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!